Добре, я така не знаю. У нас тут зеркало.
Сьогодні у нас підйом на Хом'як. Всі цього так чекали.
Я наберу, тільки побачив.
Тато тим більше чекав підйом на Хомік.
Так, Хом'як, я йду до тебе.
Це його перша. Ні, Чалиш була перша гора.
Хомік!
Друга гора має бути.
Йдем до тебе.
А це.
Камні вже як рідні. Отакий крутий підйом в лісі. Це тільки лісом будемо йти більшу частину.
Якщо там тяжчий шлях, то я представляю ту бабульку.
Боже, тільки 100 метрів.
Хом'як, я йду до тебе.
Ну поки що досить легко. Не знаю, як буде далі. Ну, задишка така є, але не прямо уже так, типу. Тут підйом не такий вже і крутий.
Ну, вони зараз важкі.
Ну такий, може, далі.
Бо за так ми наговоримо, що таке підйом.
Та я кажу, висоту легше йти. От по цьому зеленому шляху нам треба. Туди. Тут важко заблудитися. Якщо йти по стежці, все одно кудись вийдеш. Ну, хіба що загрузнеш в грязі. Но головне, що пішли правильно. Ліс. Як я й казав, гарних видів ти поки що не побачиш. О! Джерело.
Я наоборот хочу пробувати свою людину.
Моїм кросівкам не можна бути сухими.
Ну, то що в мене немає вже.
Але ні, вони сухі. Як це я ще пройшов?
Ванік, не крепко спирайся на цю палку, бо вона не витримає.
А я... Це палка взагалі
А, це якраз пустите.
для красоти.
Але чувствую, куди спираєшся, щоб не впав.
Мені кажуть, що її треба надламати. Дай.
Ну тут чим далі, тим крутіший підйом з камнями.
Така велика погана.
Так, ладно.
Тут уже камні. Ну, ми пройшли десь.
Знімай же ж там.
Вон, дивися, кам'яне.
По відчуттям, можливо, ну менше кілометра.
Ні, кілометр, мабуть, є. Ні, кілометр вже є.
Я думаю, ні.
Я думаю.
Такі камні.
Вон, і корні.
Якщо щось увалиться,
Он корні.
то це погано. Ну тут якісь види є. Вже щось похоже на
Вон, тут теж камінь.
вид. Правда, сонце.
Ага, да, з цієї сторони сонце, то погано видно.
Нічого не видно. Такий мох і хомік. Це кам'яні скелі. Гуцульські скелі. Мох старий.
Що за річка там тече? Хтось дивився?
Сосни, смереки. Круто.
Річка. Бистра, бистра річка.
Це там Петрос і Говерла, да? Ну тут наш привал. У мене класна оборудка. Додаткова опора. Кросівки з Говерли.
Да, ну маленька.
Ще 2 кілометри. Хом'як скоро. Зустрічай, хом'як. Але корні. Крутий підйом. Там десь долина хом'як. Ух ти що. Чуть не ввалився.
Багато моху, дерев. Задишка не така велика. Що я там хотів сказати? Десь там долина хом'яків. Побачимо тих хом'яків. І що це за хом'яки? Сонце пробилося. Нова локація, ще кілометр остався. Тут більш уже такий сухий типу ліс.
Да, до речі. Може, приваль?
Хом'як, я йду до тебе.
Гілки падають. Що це таке?
Шишка впала.
Шишка!
Хом'як, я тебе скоро наздожену.
Що ж ти пташечки співав? Дивися, щоб не накликав нікого.
Кого? Людину?
О, перегукується. А, це ще це звідси кілометр.
Кілометр 2.
Там було десь метрів 950.
Кілометри.
А, кілометри 2. От і це полонина? Ця. Да, оце полонина, типу. Тут різні шляхи. Прийшли до цивілізації. Велосипеди.
Прекрасний маршрут.
Я посидів, але ні. Якщо тут стільки людей, я думаю, тут більше буде і на вершині. На вершині точно буде так. Корчі! От вони. О! Хомяк корчі. О, ти шо? Це так корчі. О, вже вид починається. Круто. Ще недовго. Але далі корчі.
Кать, подожди, давай я сфоткаю здесь.
Да? Класно?
Та ти що?
А ви що? Просто задом, коли йдеш, нічого не видно.
Це ще не вершина.
Це так дзвінку дзвонив. О, та буквально, да?
Красота, да, Таня?
Хом'як.
А ні, не це. А то синяк дорога.
Це того варто.
Да.
Чи мене?
Йокарний бабай.
Чи мене, Даня?
Я вже кинув ту палку.
Да.
Хом'як, я йду до тебе.
А що той вуйко?
Вуйко, ти як? Та не ти, не той, а ти.
Ця шляпа вже.
А?
Ти.
Хом'як?
Йдемо до вуйка з полонини.
Це... Почекай.
<laughs> Боже, зацепився, йди.
Вуйко жде мене з полонини.
Мені это интересно, спускаются куда?
Сюдою.
Що піднімаються, не спускаються? Що? Клас.
Може, сфоткайте мене.
Давай піднімемося на саму гору, тоже
А потім так буде, як і все.
От. Все. Ну, ще не все, просто привал. Напевно, останній.
Потім як спускатися, то краєвид.
Долина Залім, ми там були.
На, Сереж.
Татарів.
Він поки знімає. На.
І там ще не видно вершини.
Почекай.
За тими корчами. Але це класно. Алілуя. Алілуя. Ну, все.
Почти, почти. Пару метрів. Покажи. О, Божа матір, бач? Прийшли. Чуєш?
Ага.
Хом'як, я ж казав, що я йду до тебе. Я прийшов.
Ні, вершина буде це, коли підніметеся туди.
А, оце. Піднімаємося.
Ми на вершині, дивись. Красота. Божа матір. І краєвид який. А ноги тут трусяться.
Мені це привично. Те саме, що було на Говерлі.
Поверни.
Точ в точно. А ми ще туди не дивились, да? Це Буковель? Синяк.
Капець.
Вид на Синяк, Буковель. Я даже майже нічого не говорю. Тут треба дивитися. Ми на хом'яці сидимо. Стоїмо. День цей точно вдався. Далі відпочивати і дивитися на ці види. Треба вибрати таке місце, де тако саме можна сісти. Десь подалі. Оце воно. З вершини Хом'яка. Алло, з вершини Хом'яка дзвоню. З вершини дзвоню. Чуєш?
Алло? Ти мені подзвонив на Говерло, я дзвоню вже з Хом'яка. Ну, 1,5 кілометра. Менше, але. Набулися. Тепер треба спускатися назад.
Довше, ніж на Говерлі.
Довше не?
Да. Ну, от долина Залім. Там ми звідси дивились сюди. Оце клас.
Хом'як, я до тебе прийшов. Я ж сказав тобі.
Що?
Данік, кажу, дивись мін.
Розмазала я.
Стукни.
Нормально.
Я ж сказав тобі.
От ми на полонині Хом'яків.
По-любому.
Насправді це полонина бабадуків. Ой, бабаків. <laughs> Бабадуків, коротше. Оце класно, це поля. Там оцей будиночок, це Петрос, Синяк. Полонина синяків. Ой.
Хом'як, я йду від тебе.
А, так добре, полонина.
О.
О, ще група дітей, дивись.
Це гуцульська корова. Вагітна ще й. Всі вони опасли все тут. О. Добре тобі? Кажу, добре. Жарко. Тоже.
І так, завершення підйому на Хом'як ми закінчуємо
Да я вже 5 минут Я вже хочу давно закінчити. Я вже все.
борщом з полонини. Вкусний? Смачний.
А де Хом'як, ми пішли від тебе.
Хом'як, я йду від тебе.